за що вас зупинили? Е, ну, ходи стояли на, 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 на тротуарі? На тротуарі, але ще не ступили ногою ну. на, на дорогу. А що? Ну, що? Добрий день. А що, що водій порушив? Що у вас сталося? Прошу. Що у вас сталося? А що, що сталося? Не впирайтеся на автомобіль, бо ви зробите яму. А? Яму зроблю. Шо? Ну, що ви водія в чомусь звинувачуєте? А що сталося? А у вас що сталося? Є, я питаю, я вас, вас запитую. Я питаю, що вас? А у вас? Ну я питаю, у вас що сталося? Я, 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 я вам я... задаю одне запитання. Ви... Ч... ви заберіть свої документи, ви не зобов'язані. Ви... Тут не руки не запихайте до нас, бо я бачу, створюєте загрозу для А хто ви такий? Водія? Загрозу для водія? Так. Чи яким чином? Ви прийшли тут щось? А яким ви чином? Прийшли Скажіть, прийшли будь ласка, віде... давайте будемо послідовними. Скажіть, будь ласка, яким чином я створюю загрозу для водія? Ваш... Вас, Скажіть, будь ласка, давайте послідовним будемо. Яким чином я роблю загрожу? Я... я просто зараз вас захищу ваші права і побачите, що все буде нормально. Ніхто ніякі протоколи на вас складати не буде, і ніяких хабарів не потрібно буде давати. Покажіть. Прошу, журналіст, дорожній контроль Львів. Що це таке є? Що це таке є? Ну це не покажіть, будь ласка, своє посвідчення. Хто ви такі? Що ви таке є взагалі? Чого я вам, вам маю показувати? Я є громадянин України в першу чергу. У вас є якісь документи? Прошу, на які підстави? Вас? Покажіть, будь ласка, вас хто ви Е, Водій, ви я вам прий... скажу так. Попросить його документи свої, він вам зараз поверне. Повер... Не старайтеся мені на вікно, ви зараз є... зломитеся. Він... Зломлю, заплачу. Він повертає документи. Якщо зломлю, то я за це буду відповідати. Все нормально, він повертає документи. Дякую, дякую, дякую. дякую е, покажіть своє посвідчення, хто ви такі це? Е, стаття 5 закону про міліцію. Я, коли я до вас звертаюся, ви зараз до мене звертаєтесь, Ні, чи не, не? Ви... Ні, ви до мене в нашу Співбесіду, з водієм. Співбесіду? Так. ви співбесіду приводите, так? Звід. Так, співбесіду проводжу. Ще якісь питання у вас Так, в мене є ваші питання до вас питання. Покажіть, будь ласка, своє посвідчення. Я вам не зобов'язаний показувати. Ви зобов'язані стаття 5 закону про міліцію. Ви Я зараз підійшли. через чергову частину сам знаю ваші а ви дані. Знавайте, що хочете. Це є ваші Добре. Права. ви робите? Прошу пана. Що ви робите? Що це ви знімаєте? Знімаю... Алло. доброго Добре. дня! зв'яжіть, будь ласка здає міста Львова, тому що тут інспектори дає, я не знаю, може якісь оборотні в погонах Але, е, не, хочуть не хочуть ні посвідчення приділяти, нічого не хочуть. Мішалося в нашу бесіду із водієм е, безпідставно роками махає перед водієм. Вірно, та, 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 чекає. Зараз приїде. Сташ. не вірно? Давайте я поїду. Документи віддайте водію. Ви хто водію, є? водію? Документи віддайте. Я Він... з водієм зараз веду бесіду, карвам. З вам водію вже ви, ви, ви віддали водію? документи. Водію вже, ви вже я своєю мовою слідкую. Я слідкую мене мова чудова, просто чудова. Я не знаю з ким я працюю. Що я вас? мені що здається, вас? що я спілкуюсь з оберетнем в погонах. Ви трошки за доброго дня. Підскажіть, для... будь ласка, я зараз Там мене звати круглов Сергій, Я зараз стою біля інспектора дає значок ЛВ 0722. Ну, Інспектор просто не хоче пред'явити своє посвідчення і не називається як його прізвище. Я йому пояснив, що ну, при зверненні до громадян він має пред'явити посвідчення, людина просто не хоче пред'являти посвідчення. Я сумніваюся, що це. є... Прошу? Ні, я з ним здесь спілкувався і попросив, побачив, що його дії є неправомірними, і попросив пред'явити посвідчення. Я спілкування вів з інспектором. Тримайте. Це дає, дає. Ну, дайте мені ваш, ваш ваш телефон. Прошу. Заберіть мені від лиця ваш телефон, шановний. Я ваш, ну, вам ще ну, раз вам ще говорю, Ви почули, вас, та? так я розперед. Так. Ось така ситуація. Пронці... 에... Скажіть, будь ласка, його прізвище. Я просто хочу писати відповідну скаргу. Ви пишіть, 에... що хочете, кажу. кажуть. Ви як ну, до 7, мене звертаєтесь, кажу, то я да. вам не зобов'язаний його передати. Покажіть, будь ласка, ваш. Я як я, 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 до вас звертаюсь, ви зараз до мене звертаєтесь. Шановний, ви вмішалися в нашу руку. Що ви від мене хочете? Що ви від мене хочете? Щоб ви відійшли на мене, це, не робили не, не мені загрози, ні. Ви зараз нього. до мене звертаєтесь? Ні, ні, ви до нас звертаєтесь. Ви так. зараз до мене звертаєтесь. Ви до мене звернулися. Хто ви є? Ви мене щось спросите, хто чекайте, ви є? Чекайте, ви до мене звернулися, мене чимось, в чомусь мене звинуватися. Я нічому так. вас не звинувачую. Я звинувачую, що ви зараз. Е, віддайте документи, водію. Документи віддайте. Документи не віддайте водію вже. Шановний кажуть, ви голос не віддав. Я до вас схочу і буду повишати. Віддай документи швиденько. Зараз ведеться з водієм профілактика. Так, давай, давайте я Вдай швиденько водію документи. Давайте, я я ви будете так до когось звертати. Я згадати. до вас буду звертати. Я Це. не знаю, хто ви є. Ви Це взагалі ніхто. Праве. Я не знаю, хто ви є. Ви трошки, своє посвідчення трошки, не пред'явили. Що трошки, трошки? Що я контролюю. Хто ти є? От. Ти скажи, хто ти є? Ви до нас прийшли, вмішалися в нашу розмову. Та так. що вмішалися? Ви тут розводами займаєтесь? Віддали вже документи. Посвідчення своє покажи. Швиденько швидко показав посвідчення. Швидко показав посвідчення. Швидко показав посвідчення. Я до тебе звертаюсь. Я до тебе звертаюся. Ти хто такий? Голос не ти хто такий? Ну ти хто такий? От поясни. Я до вас не звертався. Ну і що, ти працівник міліції чи ні? Показав посвідчення швиденько. Я до вас не звертався. Ти швидень. працівник міліції чи ні? Шановний я... мені, будь ласка, документи? Все, документ. щасливо. Добре, ви, не ведіться, реально, це, це розводяння. Шановний, ви знаєте, ви вийте. По Послухайте, йдіть, сідайте свою машину, їдьте, бо зараз ще проблеми. І мені прошу не погрожувати. Я не погрожую, їдьте. їде. Давайте скарга однозначно буде, я вам гарантую. Та ви розцінюєте це, як хочете, розумієте? Все, щасливо. Все, дякую. Розцінюйте. З якого взводу? Хто ви такі є, З якого вперше? взводу? Хто ви будете, З якого взводу? З якого взводу? Ви Шим. взагалі Шим. ніхто. Перехід, отам переходьте. Хто переходить? Ви, на, ви зараз ви, на урагі, я ти, ти, на врагідні. Я стою на проїжджій частині. Прошу зітіть на ти до мене звертаєшся придиви посвідчення. Прошу зі придиви посвідчення. Прошу... Хто ти такий? Хто ти такі кажу, я Що шану? Покажіть, Покажіть. прошу зі посвідчення. Покажіть, ідея з цього і Покажіть посвідчення. Ви зара мене звертаєтесь? Прошу... Ви до мене звертаєтеся зараз. Прошу... Вимидіями зараз до мене звертаєтеся. Я учасників дорожнього руху. Ви до мене зараз звертаєтесь? Ні, ні ви, ви зараз в між ви зараду розмову кажуть, ви зараз. Ви кажете дії про, Ви провокуєте наші дії. Ви кажуть, каже від цей від. Ви Його? зараз, ви зараз, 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 мен... зараз, зараз ви зараз до мене у вас, ваших протиправних дій. Які протиправні дії? Складіть на мене протокол за протиправні дії. Вас е, кажуть зараз, е, прошу зійти з проїзної частини. Складіть щоб на вас мене. Назвіться, на ваше прізвище, ім'я по батькові. Я вам не зобов'язаний називатися. Бо ви, ви звернулися в хамовитій формі до мене. І... Яким чином я до вас звернувся в хамовитій формі? Ви нас оскорбили. Чим? Ва це є записано, як під вас чому? Зараз. Ви скажіть? Є, є записано, ви скажіть, от на, на камеру, камеру чим я вас оскорбив? Що ви пообзивали Чим? Як рад, я сказати. вас обзивав? Як і, я вас обзивав? І, і вмішуєтеся, коли як бедеться, я вас обзивав? Коли бедеться, коли, от як коли, я вас обзивав? Бедеться. І кого і розмова, вас? Кажу? Ви скажіть? Кого Все. вас? От хто ви є? Прошу зіти з дороги. Будь ласка, придивіть посича. Хто ви є? На підставі раз. чого ви мене це просите? Ви хто що є? Ви створюєте ви проходимець? Чи Шановний, хто? Каже, я кажу, я ваше раз говорю, будете хамити комусь здоровому, але не мені при виконанні слабого... свободу. Покажіть, будь ласка, що ви при виконанні. Я ще, ще досі раз. не буду. Я не хочу Я говорю. не хочу сходити з Як я? я так не я. От хочу тут стояти. Ви створюєте загрозу. Ви так само добре. створюєте, от для мене особисто створюєте загрозу. Я стою, кажу, зараз в в формі з позначками. Ну, щоб бачили, ну, І що, і так, що, і що так, далі? Ну, а я стою в шортах і футболці. Дуже добре, станьте на тротуарі і якісь у вас є, якісь у вас є питання. Посвідчення, У мене є пита, питання, посвідчення стоїть. Хто ви такі, я кажу? До вас, тось, до вас Громадянин України. Чекайте, до вас хтось громадянин України. Так, ви коли до мене я зверталися до вас звернуся, Ви до мене зверталися до нас. То я вам... Ви я до мене вам... тільки що зверталися. Ви зараз, ви, зараз мно... ви зараз зі мною діалог ведете. Ви зараз зі мною зі мною діалог ведете. Ви мене просили відійти. Ви, як коли, коли я бачу, що ви створюєте за грошу, кажуть, то я зобов'язаний вам звернутися. Ні, ні, вас забрати з проїзної частини. Ви забираєте зараз мене з проїзної частини. Вам е, дали зауваження, щоб ви відійшли бій, з перезовної частини. Ви покажете мені своє посвідчення. Я вам не зобов'язаний його, його показувати. Все. Ви Про... покажете посвідчення. Я до вас не звертався, Що... Ви так само не зобов'язані. Що ви зараз проводите робите? Зараз здійснюють зйомку ваших неправомірних дій. Чому не Що Ви е, займаєтесь провокацією. Провокація? Так. А який я закон порушив? Закон. Ну, провокація. Ти, країна, щось требуєте від нас, кажуть. Требую щось так. від вас, посвідчення требую? — Я не знаю, що ви требуєте. — Ну що я ви... от вас посвідчення, вимагаю посвідчення. Хто ви такі є, по-перше? Ви прийшли з цієї з... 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 сторони, кажу. струтили з нашу розмову із водієм. Із Громадянин України, журналіст юридично правової газети дорожний конфлікт. Та хто ви є? Ви взагалі невідомий, ви якийсь бандит. Шановний кажуть. Та ви ж посвідчення мені досі не показали. Зрозуміло це?